Вчимо карту України і Європи. Оце не вчіть. Це фігня. Ось. Вчіть всі тут країни. Вчіть. І вчіть оце. Вчіть оце. Ще не вмерла, ще не вмерла Україна, слава і ні воля, ще нам, браття українські, усміхнуться доля. Слава і воля. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля, ще нам, браття у молоді, усміхнеться воля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує ми, браття, у за. Коротше, самі читайте. Що? Повчили карту. Пишіть в коментах. Ну, якщо вони в мене не включаться, а інколи в мене вони не включаються.